Всім привіт! Хотів показати вам свій виноград під назвою Наталка Полтавка. Значить, це кущ друга вегетація. Дав мені чотири сигналочки. Один пагін, дві гронки маленьких, і другий пагін, дві гронки маленькі. І прийшов я сьогодні зранку подивитися на цей виноград, тому що цілу ніч і цілий день ішов у нас дощ, просто ливень. І що я е, тут побачив, це побачив тріск. Тако зверху. Зверху ягідка тріснула. Ну, я ще <laughs> такого не бачив, щоб іменно зверху. Зверху іменно не може сфокусуватися. Щоб іменно зверху. Отут був тріск. Отакий сорт Наталка Полтавка. Перше сигнальне плодоношення. І не знаю, <laughs> чи хочу я вже його. Він рахується ультраранній. От, а, в принципі, сила росту нормальна. Вроді як не хворобливий. Але, але, можливо, і за те, що це сигналки є тріск, бо були от іменно верхні ягодки. Верхні ягодки. От я прийшов зранку, бачу, є тріск, я їх бистренько обірвав і з'їв. <laughs> Тому що в нас на Хмельниччині він тільки-тільки почав дозрівати. Є мускат, але ж він тріщить. Він тріщить. Тому не знаю, Наталка Полтавка, не знаю, буде він у мене чи не буде. Побачимо. Все, дякую всім за увагу і до нових відео.